Скільки разів ти дивилась на дорогі речі і думала, що у тебе недостатньо грошей, що ти не можеш собі це дозволити. Але причина не в дозволі і не в грошах. Причина саме в твоїх програмах. Бо ми отримали разом з тим, що нам давав рід, певні програми виживання. І ми не завжди думаємо про те, що ми можемо взяти по максимуму в житті для себе. Думаємо більше про те, як вижити, як залишити гроші, щоб дожити до кінця місяця, як залишити гроші, щоб купити щось важливе додому. І зовсім забуваємо про те, як ми відчуваємо себе в той момент, коли ми собі відмовляємо, коли ми забуваємо про себе і відкладаємо все на потім і на потім. А це потім так і не приходить. Ми далі ходимо, рахуємо гроші і думаємо про той момент, що ми знову не можемо дозволити. І ці всі деталі у нас починалися навіть з дитинства, коли мама нас годувала груддю. Скрізь, де вона думала, що у нас чогось недостатньо, хвилювалася, стресувала. Ми це все брали і думали, що світ небезпечний, в світі всього недостатньо. І ми з цими програмами постійно живемо в обмеженнях. Якщо це зараз про тебе, пиши мені в особисті повідомлення, і ми знайдемо саме твою програму, яка не дає тобі отримати в цьому житті більше, чим ти дозволяєш на зараз.